Це просто капець.
Щонайменше шістнадцять людей загинуло в середу вранці в центрі Броварів під час падіння гелікоптера Держслужби з надзвичайних ситуацій. Гелікоптер рухався з Києва, на його борту знаходилося керівництво Міністерства внутрішніх справ України, в тому числі міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін та держсекретар міністерства. Усі вони загинули. За свідченням очевидців, гелікоптер загорівся над Броварами та впав на подвір'я дитячого садочка. Загинуло щонайменше троє дітей та співробітники дитячого закладу. Ще двадцять дев'ять людей доставлено в лікарні міста та області.
Ми почули тільки, що взрыв, вибігли. Е, ма- Дочка побігла по внучку, бо внучка ходить у садочок. Забрали, а там уже горить усе, і машини коло дев'ятнадцятого дома горять. Да, чули, воно летіло спочатку.
Та не тільки чули, бачили.
Да, воно, ми, по- ми почули, бо в квартирі на першому поверсі, чули, що такий гул, а потім різко бах, і все. І, і огонь, і плам'я в садочку, і загорілося.
Дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів, да віддали.
Дзвоню своєму другу, ось сидить він е, тут живе. Е, Питаю, що трапилось, він каже, впав, щось впало на оцей дитсадочок.
Мгм.
Е, Він тут почав допомагати, е, витащив звідти тр- е, трьох дітей віком шість та сім років. Ем, І їм, їм допоміг. Ем, І потім він мені позвонив, сказав, щоб я прийшов. Було дуже багато машин, вони заважали проїзду служебним.
Мгм.
І ми допомагали їм. Е, Ми, ми відтаскували машини, їх переставляли.
Більше двадцяти людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти, декілька з них в реанімації. Зараз продовжують Д С Н С свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ, міністра Дениса Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ.
Немає у нас інформації про зниклих безвісті дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжується робота по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Зарано робити висновки, зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі Служби безпеки України, Національної поліції, Д Б Р зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих цих дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз.
Рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій продовжують розбирати завали дитячого садочка, витягаючи звідти уламки впалого гелікоптера. Тим часом Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора порушили офіційне розслідування причин цієї катастрофи. Серед ймовірних версій розглядається технічна несправність гелікоптера, порушення правил польотів, оскільки тут сьогодні над Броварами дуже густий туман, а також умисне пошкодження е, гелікоптера. Водночас сьогодні має зібратися на екстрене засідання Верховна Рада України, щоб обрати або нового міністра внутрішніх справ, або тимчасового виконувача його обов'язків.